Що?
Ні, то ми такого кролі хіба скопуємо.
Так, що починаємо?
З Богом.
Працюємо, працюємо земельна комісія. Так, сьогодні двадцяте нуль друге двадцять п'ятого. Так, перше питання. Всього у нас питань чотирнадцять. Перше питання про затвердження технічної документації.
Так, Васильович, якщо да, з вашого дозволу, я так само буду показувати, будемо цей.
Перше. Павлюк Світлана Тимофіївна. Да-да.
І, значить, е, розділ номер один. Е, є е, технічна документація Павлюк Світлани Тимофіївни, місто Любомль, вулиця Уласа Самчука, один. Так, право власності в нас зараз є на Павлюк Світлана Тимофіївна і сусід, зараз покажу.
Сусіди.
Є Чунь і Хомич підписані.
Ага, все добре.
Земельна ділянка зареєстрована, кадастровий номер теж, теж є.
Добре, так. Мороз Надія Іванівна.
Так, Мороз Надія Іванівна. Е, тут є рішення, що земельна ділянка виділялася в постійне користування. По такому рішенню ми теж маємо право затверджувати. І підписи сусіда так само ось є. Дець і Пилипчук підписи.
Якщо члени земельної комісії не проти, то по всіх питаннях пройтись та й проголосувати, щоб не.
Так, згода.
Друге питання про затвердження проєктів землеустрою.
Так, є в нас два,
Любомльська міська рада, Любомльська міська рада.
два проекти землеустрою, земельні ділянки, які планується продати право оренди на земельних торгах. Знаходяться вони за межами населених пунктів Любомльської міської ради в такому урочищі Полігон. То там, де ми давали дозвіл на зміну цільового призначення. Тут. Ми отут на оці, оцю земельну ділянку ми давали дозвіл, це приватна власність, на розміщення господарських споруд, пам'ятаєте, для вирощення птиці. Давали дозвіл, ще не затверджували. Оці дві земельні ділянки хочу купити. Право оренди за аукціоном. Ну, мабуть, для кормової бази, щоб вирощувати.
А лісу нема там?
Ну, от сьогодні ми там будемо подивитися. Воно сільськогосподарське, і воно такі чагарник є, але лісу там.
Так, про передачу, третє питання, про передачу в оренду земельних ділянок.
Так, зараз.
Самолан і Копель.
Зараз хвилинку. Так, про передачу земельних ділянок в оренду. Є два клопотання.
А, ой.
Є, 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 да, я знайшов ще одне. Є два клопотання від фермерських господарств. У нас в Підгородно, там, де відмовився Екопел, зайшла нова фірма. Вони вибрали лише земельні ділянки, які перебувають в комунальній власності. Тут кадастрові номера присвоєні, і вони зразу в оренду. І так само тут. Екопел також хоче отримати в оренду земельні ділянки.
Про надання дозволу на розробку детального плану. Любомльська Булавка Ростислав Миколаївич. Там, де був пам'ятник афганців.
Так. Так, де по зверненню зараз.
Там, до речі, так гарно було ж пам'ятник афганців був такий високий, таке все гарно.
Ну. Є два звернення. Одне на детальний план для передбачення земельної ділянки для ведення підприємницької діяльності, а друге е, на, на земельній ділянці, яка знаходиться в оренді, також е, з метою е, ем пе пе Явір, да, звернулися для того, щоб визначення параметрів забудови будуть збільшувати ресторанно-готельний комплекс.
Угу. Добудувати.
Необхідна процедура для отримання містобудівних умов.
Так, п'яте. Про надання дозволу на розробку технічної документації.
Так, про надання.
Ну, цей сам лан підгородно.
Так. Е, є звернення е, е, фермерського господарства про те, що, кажу, вони заходять і вибирають максимум, що можуть взяти невитребувані частки паї.
Лан.
Тут у вас просто роз... загальна площа, а тут на два клопотання, бо воно все знаходиться за межами Підгородненської, тільки в різних ділянках, на дванадцять, тридцять один, сорок три гектари.
Так, Любомльська міська рада.
Під адмінприміщенням теперішнім Любомльської міської ради треба привести у відповідність документи на земельну ділянку, для того необхідно виготовити технічну документацію з встановлення відновлення меж.
Повинні почати, так?
Так, і номер три, там у зв'язку з тим, що також беруть невитребувані паї, вийшло так, що земельна ділянка комунальної власності накладається на ці паї, і треба розробити технічну документацію, щоб зменшити площу і поправити її, привести у відповідність.
Так, шосте питання. Про внесення змін до договору оренди землі.
Так, про внесення змін до договору оренди землі.
Ю Т К.
Так, договорів оренди землі. Ну, дивіться, у нас змінилася нормативно-грошова оцінка міста Любомль. Е, додаткову угоду кожен, кожен, ну, хто має у власності чи в оренді земельну ділянку, після того, як змінилася нормативна грошова оцінка, е, повинен замовити нову і подати вже в податкову по новій.
Це клопотання вишки по вулиці Дружби п'ятдесят два з договору оренди. Ну, вони хочуть заключити офіційну угоду. Це не обов'язково, ну, але є звернення і заключити. В даному випадку вартість земельної ділянки збільшується, ну, тобто це не менше, угода на збільшення. Ну, їх такі правила в компанії, вони на все заключають. Тобто це не обов'язково, але ну, нічого не забороняє.
Ясно. Так, друге і третє питання товариства Україна Голсад.
Україна Голдсад також приводить у відповідність свої договори і ем, е, купляли вони ці всі земельні ділянки як ріллю, а зараз вони їх переводять в багаторічні насадження.
Лох, Лохини.
Так же ж само. Е, ну, тут потрібно додаткові угоди у зв'язку з тим, що тут зміни, змінюється вартість земельної ділянки не, і, да, не із-за того, що змінилась нормативна грошова оцінка, а змінились угіддя.
На більшу.
Тут обов'язкова процедура, і цих два обов'язково пройти.
Так, сьоме. Про надання дозволу розробки експертно-грошової оцінки.
Так, дивіться, є звернення.
Любомльська міська рада, прикордонники.
Так, е, спілка споживчих товариств, Любомльське міське споживче товариство. В їх є договір оренди, є право власності на майно, е, магазин номер тринадцять продтовари. І вони звернулися з... Ну, хочуть викупити земельну ділянку, щоб ми розробили експорт.
Ясно. І третє питання про надання, про передачу в оренду земельних ділянок. Сам Лан Л К П.
Так, є звернення через, повторюся, фермерське господарство, яке заходить господарювати, вибирають, вивчають, до чого присвоєні кадастрові номера, що не треба, що треба, розробляють технічки. І ті ж, що ми розірвали з Неополіс Альфа, є таке підприємство, яке ОПЛ, яке хоче теж забрати їх зразу ж в оренду.
Так, дев'яте. Про надання дозволу на передачу земельної ділянки в суборенду.
Так, є звернення.
Наливайко Руслан Володимирович.
Є звернення від Наливайка Руслана Володимировича, який купив у двадцять першому році земельну ділянку шляхом земельних торгів. І є правовстановлюючі документи Явір, Явір приватного підприємства, якому планує передати.
Угу. Явір.
Процедура, так як земля комунальна, дозвіл через сесію.
Десяте. Про надання дозволу на розробку технічної документації.
Так, є в нас звернення від, від відділу культури туризму, так, під е, діючою музичною школою нема правовстановчих документів на земельну ділянку.
Культури, музична школа.
Просять дозвіл на виготовлення.
Так, одинадцяте про присвоєння нового адресного номера. То таке технічне питання.
Так, ну я коротенько так. Е, У зв'язку з поділом е, житлового будинку і земельної ділянки звернулася Шум Марія Володимирівна, щоб присвоїти новий адресний номер. Валюх Тетяна Степанівна е, звернулася до нас у зв'язку з тим, що не було взагалі, просто село Бірки. Е, ну, н- колись так давали, я не знаю, в якому році, ну так було може простіше їм тоді, м, зараз скажу в якому році.
А, ну, я знаю.
В чотирнадцятому році набули право власності. Знаєте такого? Якийсь ваш житель є.
Да-да. Ой.
І вони зараз роблять, е, ну, людина знаходиться за кордоном, є ось доручення то про те, що жінка представила.
Да, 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 да.
Любомльське Ж К Х.
І Любомльське Ж К Х теж робить право власності на водозабір, той, що знаходиться по вулиці Єдності, біля МРЕО. І їм треба поправити адрес біля МРЕО старого.
Якому району? Любомльське.
За, багне, за багнюком фірмою там та вишка.
Старого.
Ага. Так, дванадцяте про внесення змін рішення.
Технічна помилка там була, ми передавали цю земельну ділянку, треба поправити рішення.
Кіна Федір, да.
Є ось тут всі документи.
Так, тринадцяте про надання згоди на будівництво на, на орендованій земельній ділянці. Кіна Голдсад, Явір.
Також і три орендаря там: Мохнюк, Мон'є і Любомльчан.
Угу.
Це всі технічні питання, всі земельні ділянки перебувають в оренді, і будь-які дії, пов'язані з якимось будівництвом, вони мусять погоджувати в, оренда... е, в орендодавцю в зв'язку з тим, що, ну, так.
Дозвіл, да. Так, чотирнадцяте про затвердження експертно-грошової оцінки. Любомльська міська рада.
Так, експертно-грошові оцінки в мене тут є, я вам коротко покажу. Це, бачите, це на що міська рада. От мова йде про яку, ви, ви в курсі, яка земельну ділянку.
Ту ми в курсі, да? Угу.
А ну покажи.
Ва- Вартість за магазином.
Та ззаді там. Да.
Вартість неї на... Отут є розміри, а вартість там Саша, це от, от вона буде отут.
Угу.
На шістдесят квадратів. І вартість там написана.
шістсот шістдесят п'ять.
Ні-ні-ні.
Двадцять.
двадцять три тисячі шістсот п'ятдесят п'ять гривень. А там тільки шістдесят квадратів. Ну, вартість одного квадратного метру виходить чотириста.
І Любомльська міська рада.
І я вам покажу, нагадаю, бо ми той об'єкт розробляли давно. М, Давно вже давали дозвіл. У нас був отакий об'єкт за межами. Щас, зараз складіть.
Є звернення від компанії, яка хоче купити оцю земельну ділянку.
Якийсь, терм... Якийсь термінал буде.
Да, перевантажувальний комплекс. Два.
Залізниця буде.
Залізниця, да. Отут залізниця іде. Оце вже все там в приватній власності.
А то так дороги будуть.
Ну це так железно запланували. Не знаю, як вони так будуть крутити.
Чого собі? Класно. Тут до Бора вже близько, до Скипа.
Вартість цієї землі. Ні. То до водокачки ще навіть не, по- не половина.
Ну то та ділянка, та така рів, там рів з всіх сторін ріву.
Так, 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 так.
Ну, я знаю.
Во, отут ворів іде,
Коли зайця забив там.
а отут от железна дорога. Ну, вартість, скажу, тридцять один мільйон майже.
То вони хочуть.
Вони зра... Це будуть земельні торги, і вони хочуть зразу з неї купити у власність.
Ну,
Хоч би вони ж щось там робили, щоб люди мали роботу, а то вони щось покупували і ніхто нічого ніякого.
дай Бог, дай Бог. Щось там на Машівській затихло.
Затихло, так. Да. Ну, але сьогодні ще податки ж платять.
Ну, хай платять. Так, п'ятнадцяте
вісімсот тисяч в рік.
Але вже б і строїлися, щоб якісь
питання.
Ну, звичайно.
місця.
Про надання дозволу на реєстрацію комунальної власності.
Це звернення самої ж міської ради, приведення у відповідність е, земельної ділянки під адмінприміщенням Кусничанської самої сільської ради.
Нижче. Так, шановні члени комісії, може питання по всіх п'ятнадцяти пунктах?
Ні, ні, ставимо на голосування. То всі пакетно, так?
Пакетно ставимо всі.
Да? Угу.
Ну, прошу проголосувати за всі, пакетно за всі п'ятнадцять пунктів. Хто за, проти, утримались? Одноголосно.
Все, дякую.
Все, дякуємо за співпрацю.